Мешканці будинку по вулиці Рудковича вирішили самотужки зібрати гроші, аби реставрувати свій під'їзд. У кам'яниці збереглася старовинна ліпнина, вітражі та світловий ліхтар.
Взагалі в нас така ідея паралельно з існуванням нашого О С Б Б, що ми не просто мешкаємо, не просто утримуємо, а що ми зберігаємо це все. І ми раді, що ця пам'ятка буде мати, повернеться її справжній вигляд, і вона буде мати належний вигляд, і зніметься ця зашкарубла історія радянська і пострадянська.
Відновити первісний вигляд під'їзду допомагають фахівці реставраційної майстерні «Гарда». Роботи почали з в'їзної частини будинку.
Тут збережено в дуже доброму стані, власне, і автентичні стіни, помалювання їхнє, поліхромія, так само ну, дуже гарно збережено є вся ліпнина, хоч трошки тут є нюанси, з якими нам треба буде попрацювати, але в принципі стан досить добрий. В самому під'їзді є частково відкриті розписи, які тут були.
Кам'яниця збудована на початку двадцятого століття, каже Ірина Гірна. Крім ліпнини, у будинку виявили ще й поліхромні розписи. Щоправда, більшість з них прихована під шарами фарби.
Будемо відкривати потім всі ці набіли, відкривати орнаменти, які тут є замальовані. Тут би мала бути така рамка з намальованою таким, такою самою ліпниною, як в нас є з гіпсу зроблена, а тут вона є розмальована.
Роботи спільно виконують українські та польські фахівці. Паула Мусял розповідає про ліпнину, над відновленням якої працюють майстри.
Pracujemy przy elementach, te elementy secesyjne.
Працюємо з різьбленнями. Це сецесійний елемент, таке класичне оздоблення, яке прикрашає багато кам'яниць. Елементи виконані з вапняно-гіпсового розчину, покриті великою кількістю різних фарб. На щастя, нашарування фарб вапняні, тож їх легко усунути.
За словами реставраторки Ірини Гірної, роботи з реставрації планують виконати до кінця року. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне, Новини Львів.